Слава життя
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Ісус сказав до своїх учнів: «Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, дорога кохана родино нашого брата Миколая світлої пам'яті, дорогі парафіяни, гості, всі, хто сьогодні прийшов на цю похоронну урочистість, у кохані Божі діти. В цей так важливий день для вашої родини Костюл дає Слово Боже з Євангелії від Матея, 11 глава. Прийдіть всі до мене, всі без винятку.
Не той, хто кращий, мудріший, вчений, щось значить в суспільстві, кого більше люблять в сусідстві, в родині, хто більше вдома щось зробив. Прийдіть до мене всі. І це Господь каже, який є в небі, Бог, який є в небі і на землі. І є ця можливість, щоб ми до Бога прийшли і на землі, і в небі. І Він кличе нас усіх, для кожного має місце. І сьогодні, хоча по-людськи нам важко є відпустити родича, чоловіка, батька, дідуся, парафіянина, односельчанина, чи той, хто живе в місті нашому, чи друга, приятеля. Дуже важко є відпустити людину і мати цю свідомість, що тут немає його, що нам не буде вже кому подати руку, привітатись, підтримку дати якусь. І не раз люди говорять, що наші рідні, які вмирають, живуть до цієї пори в нашому серці, в нашій думці, доки ми про них пам'ятаємо, доки ми за них молимось, доки ми про них говоримо, доти вони ще є присутні між нами. Але це не є до кінця правда, тому що правда є така, навіть якщо позабували вже ми наших рідних, друзів, приятелів померлих, які повмирали багато років тому, яких не можемо навіть імена згадати, вони є посеред нас, тому що вони є святі в небі, тому що там, де є Бог, там є Його вибрані. Бо так сьогодні каже Євангелія: до мене прийдіть всі. І кожен йде до Бога, кожен, хто з Богом спілкується на землі, хто Бога тут полюбив, хто його пізнав, кожен має право і можливість перебувати з Богом. І навіть якщо для нас якісь ситуації життєві є справді ярмом, є тягарем, бо так часто буває. Бо найважчий тягар – це той, як один святий сказав, який навіть неспроможний порухнути вагу. Це не є кілограми, це не є тони. Найважчий тягар – це людське серце, котре часом не може пережити якоїсь ситуації. І ситуація, в якій ми знаходимось навіть сьогодні, це є велика тяжесть, бо в один момент відходить людина і когось вже не буде вдома. Хтось вже не буде до нас говорити, хтось не подивиться на нас, хтось вже не скаже якогось слова, не пригорне нас. Але це тільки те, що можемо доторкнутися. Але ж є світ видимий і невидимий.
І цей невидимий світ – це є наші святі, це наші рідні, які відійшли до неба, щоб там нас зустріти. І ми дуже часто, як люди віруючі, як християни, живемо цією свідомістю, що про нас скаже Бог, як потрібно жити, щоб потім, після нашої смерті, подивитися Богові в очі. Але дуже важливо є теж поставити собі запитання, як потрібно жити, щоб потім, як нашому рідному Миколаю, подивитися в очі, коли ми прийдемо до неба, і коли Ісус Христос, Божа Матір, коли багато святих ангелів буде нас зустрічати, і Він там буде стояти. І що ми йому скажемо? Ми ж його знали, жили з ним, спілкувались. Чи він буде засмучений, чи він буде радісний, якими очима він буде нас зустрічати? Як потрібно жити, щоб ми могли теж в небі йому догодити? Бо це нормальна річ, коли ми вдома стараємось бути добрими, чемними, щоб були довольні діти, щоб були задоволені батьки, щоб тішився чоловік, дружина, брат, сестра, тато, мама, дочка, син, що треба зробити, щоб вони справді були радісні, щоб вони тішились з нашого приходу, коли ми повертаємося додому, чи то з роботи, чи з костьолу, чи з гостей. В який спосіб нас зустрічають рідні, ким ми є для них, чого вони від нас очікують. І правда є така, що Бог, котрий небеса вчинив своїм домом, Він чекає на повернення кожної дитини. І всі по черзі повертаються, один за другим. І навіть якщо на світі наші рідні, близькі нас не до кінця розуміють, якщо насправді ми би були дуже тут потрібні, бо ще є так багато що зробити, бо є ще кому послужити, то ми йдемо до неба, тому що Бог може зробити більше, тому що звідтам з небес видно краще, тому що там можна випросити Боже благодаті. І насправді, як люди віруючі, коли будемо молитися за нашого брата Миколая, коли будемо просити Бога під час Божої служби в костьолі, приймаючи святе причастя, офяровуючи сповідь за нього теж, побачимо, наскільки ми зможемо теж через нього випросити потрібну нам допомогу. Бо ж він далі лишається нам рідний, близький.
Може, навіть часом незаменимий, так по-людськи. Але він буде знати, про що в Бога просити. Він сьогодні більше бачить, ніж живучи на землі, бо не все міг зрозуміти, не все міг побачити, не все міг почути, не завжди все йому щось, може, розказали, показали. Але з неба видно вже все повністю. І сьогодні варто мати цю свідомість, хоча нам шкода, дуже жалко, коли відходить хтось рідний, коли відходить близька людина, то варто не втратити цієї свідомості, що тепер ти ж можеш нам більше допомогти, тепер ми молимося за тебе. Ця урочиста літургія, і це справді святкова літургія, бо ми робимо все з серця, бо ми хочемо найбільше любові сьогодні подарувати Миколаєві. І хоча трудний момент, але по-божественному це урочистий момент. Це так як Пасха і Різдво. Тому що людина, якщо Пасха, то живе вже навіки. Це ми з вами, кохані, вмираємо щоденно. Кожен з нас. Вчора був молодший, завтра буде ще старший. І щораз ближче смерті. Кожен з нас щоденно помирає. А наш брат Миколай вже живе вічно. Він вже там вмерти не може. І це його Пасха, це його Воскресіння. І Різдво Господнє, в якому ще триваємо, в цьому періоді, коли колядуємо, коли прославляємо новонародженого Спасителя, можемо сказати, що наш брат Миколай народився для неба, бо там його чекають, там його чекає Бог, там його чекають святі, там на нього чекає родина, яка перед ним жила на цьому світі. Вони теж мають право його там зустріти. І не тільки ми тут хочемо тішитись на землі, коли він прийде додому, але вони також сьогодні мають цю радість зустріти його. Стільки років чекали. І нам здається, можна було би ще трохи прожити, ще хоч би один день, хоч би годину, хоч би хвилину, бо це хтось близький, рідний. І ми не жаліємо цього світу для нього. Але сьогодні велика радість в небі. Повернувся брат Миколай до Господа Бога. І там є велике свято. Ми тільки зрозуміємо, коли самі підемо і побачимо, як радіє Бог, що ми не змарнували віри, що ми насправді можемо бути Божими дітьми, що ми не відказалися Бога на землі, що ми гарно здали екзамен з нашої віри.
І це справді, особливо сьогодні, є велика Божа благодать мати похорон з родиною, з близькими, з молитвою в костьолі, служба Божа зі священником, молитва, спів, близькість наших рідних, друзів. Не кожен сьогодні має такий подарунок. Не кожен, хто помирає, сьогодні має такий похорон. Це теж велика Божа благодать. На це теж треба заслужити. Таку смерть треба теж випросити в Бога, щоб було кому помолитись за нас на нашому похороні. Бо може ця одна молитва, а її сьогодні є дуже багато. Можливо, ця одна молитва когось з нас випросить в Бога прощення всіх провин нашого брата Миколая. І комусь він буде дуже вдячний за це. Дай Боже, щоб ми всі мали участь в цій вдячності, щоб ми, хто як вміє, своїми словами, своїм серцем сьогодні просили Бога, щоб пробачив гріхи і прийняв до неба. Тому що кожен має право на цю ласку неба, на благодать вічного щастя. І тому сьогодні Ісус каже теж до нас, які ще перебуваємо трішки тут на землі. Прийдіть всі, втомлені, обтяжені, прийдіть, і я вас облегшу, ніхто інший, бо я лагідний, бо я сумирний, бо хоча я є суддя, але я розсуджую справедливо, оправдовую кожного з вас. І сьогодні кожен з нас може сказати, що я людина праведна, не для того, що ми такі добрі, святі, найкращі, але для того, що Бог є нашим захисником, Бог є наш адвокат, Бог наш суддя, Бог наш суддя. І для того ми не боїмося такого суду, тому що Господь насправді сьогодні приходить і каже, прощаються тобі гріхи. Твоє місце не буде пусте. І хоча сьогодні ми дивимося на труну, дивимося на гріб нашого брата Миколая, то треба сказати, що ми сьогодні всі хочемо померти для гріха, а жити для Бога, щоб вийти з цього костьолу після літургії іншими людьми, з таким бажанням, що я хочу жити з Богом, я хочу теж мати молитву, я теж хочу щасливо вмирати.
Бо християнин, людина віруюча, це така людина, яка приходить на цей світ, народжується, плаче, всі радіють, бо дитина народилась. А коли з радістю відходимо з цього світу, може кожен за нами плакати, бо ми були добрі, бо ми старались, бо ми любили, шанували. І тоді, коли родичі, друзі, сусіди плачуть, ми радіємо, що йдемо додому Отця, йдемо до неба. І ця свідомість нас підтримує. Очевидно, таку втрату, такий біль людський нічого не може залагодити, але тільки сам Господь може прийти в наше серце і нас потішити. Тому сьогодні теж думаю, що від імені рідних хочемо дякувати кожному присутньому тут на похороні, бо це є підтримка. Але пам'ятаймо, що наше добре слово – це молитва до Бога, щоб Господь їх потішив. Бо навіть як будемо їм багато щось говорити, навіть як будемо чимось допомагати, то принаймні ця присутність наша говорить про те, що ми не байдужі. Але моліться за рідних теж, які залишаються ще тут на землі, щоб їх Бог потішив, щоб ці слова Біблії, які ми сьогодні читаємо, щоб вони теж були правдиві в їхньому житті. Господь нехай потішить сьогодні кожного з нас, підтримуючи своєю благодаттю, а ми стараємося бути вірними Богові, виконувати Божі заповіді, жити з Богом тут на землі, зробити собі рай вже тут, коли ми є з Богом. А потім буде легше перейти цей поріг смерті. Бо це буде так, якби ми відкрили якісь двері, перейшли їх і пішли далі у вічність. І потрібно сьогодні, варто постаратися зробити трошки більше для нашого спасіння, щоб пізніше впевнено перейти цю браму неба і бути навіки вже з Господом. Амінь. Христос народився. Славімо Його.